Ми повернулися, це програма «В об'єктиві». Говоримо про те, як на гребні революції зробити Україну кращою, як витіснити з себе такі, можливо, не зараз доречні слова, але доречні в ситуації, яку маємо, хамство і інші речі, які, на жаль, супроводжують наше суспільство, і про те, як ми кажемо, і рагулізм, зокрема, що робити і як ми маємо діяти в даних умовах, яким чином суспільство має такі, можливо, вже поетапні поради, кроки, на чому акцентуватися.
Я думаю, передусім, що, знаєте, є вже перші такі ознаки. Скажімо, була інформація з митниці, де на митниці вимагали в автобусі туристів хабаря, і всі люди вийшли з автобуса і сказали ні, і їх пропустили. Вчора ще одна пройшла інформація, що на митниці не затримали вперше вже за не знаю за стільки років товари, які йшли з Італії, тобто вони обкладалися митним контролем. Я думаю, що такі е, ситуації, так, які будуть, е, вони будуть дуже красномовними, про них буде говорити громадськість. І, можливо, якщо ми будемо мати хама, в, скажімо, в тролейбусі чи в автобусі, якщо раніше всі промовчали, то тепер, ну, я так сподіваюся, що люди не будуть мовчати, так? І, е, тобто ми поступово, це має бути поступовий процес. І, як на мене, те, що ну, дуже креативними є соціальні мережі, так, які, власне, там не давай хабаря, пости різні, те, що яким, як ти маєш поводитися. Якщо про це будуть говорити моральні авторитети, якою є їхня позиція, я думаю, що все-таки це ми будемо це відстежувати. Ми можемо говорити, що це буде зроблено вже завтра і все завтра зміниться. І, звичайно, результати досліджень, соціологічних досліджень будуть це фіксувати. Так? Ми будемо досліджувати, аналізувати цю поведінку і будемо говорити, як ми переходимо від цієї моральної поведінки, можливо, ми стаємо більш моральними, чи відбувається та система цінностей, але це має пройти час. Тому що, ну, зараз говорити про те, якими будуть наслідки, так, і наскільки воно це все буде дієвим, ну, мені здається, що ще не на часі.
Пане Ігор, з чого слід починати? З самовисміювання, як робите ви в ваших програмах, з жорсткого контролю, наказування владою, з освіти, з чого?
Ми маємо дуже багато організацій в Україні, котрі займаються контролем над владою. Та? Це є так звані неурядові організації.
Я їх дуже часто називаю діти капітана Гранта. Зрештою, відношуся до себе, це тому що також стипендіат багатьом, там, багатьох грантових програм. Але дуже багато з цих організацій, вони насправді взагалі, ну, ніяким чином не діють. Треба говорити це відверто. Майдан створив, і він має оцей фантастичний зараз е, кредит е, довіри дуже багатьох людей. І я думаю, що він міг би, і ми бачимо перші якісь є ознаки того, що він буде контролювати владу, або принаймні намагатися. Мені дуже імпонує те, що сказали автомайданівці, що вони автоматично переходять в опозицію до влади, вони будуть дивитися, те, що це роблять інші такого подібного кшталту люди. Єдине, що мене в цій ситуації дуже лякає, закону про люстрацію нема, але люстраторів, бажаючих, вже є більше, ніж достатньо. І, знаєте, дуже важливо, щоб люстрація не перетворилася в інквізицію, бо вже за інквізицію один раз церква покутувала. Якщо говорити все-таки на рівні там такому абсолютно отут львівському, приблизеному, знаєте, найкраще, що можуть зробити львів'яни для збереження цілісності країни, якщо їм справді на цьому залежиться, це продемонструвати своєю власною поведінкою, своїм власним стилем життя, продемонструвати переваги цієї території України для інших. Не треба <clears throat> нести цінності західноукраїнські в Донбас. Треба показати стандарти, тому що для багатьох людей навіть в Західній Україні поняття європейські цінності є абсолютно незрозумілим. Вони не знають, що це таке. І я до кінця цього також, наприклад, як людина, яка там формально в університеті є, та нібито, і також до кінця ми цього не розуміємо. Але значно зрозумілими, зрозумілішими є для людей стандарти. Медицина, освіта, дорога, євроремонт. Та? Це є те, що люди можуть зрозуміти, але нікого неможливо ні в чому насильно переконати. Не можна людині сказати, ти мусиш бути, умовно кажучи, вихованим, бо ти мусиш. Так, ну є елемент примусу, але людина значно простіше тягнеться, коли вона бачить приклад. Коли діти дивляться на свого батька, який є для них прикладом, вони в переважній більшості таким і ростуть. Але я щось не дуже впевнений, що багато дітей хочуть бути, наприклад, татом-алкоголіком, чи той, який б'є свою маму, та їхню маму. Тобто тут мені здається, що оце є важливий приклад зрозуміти. Критична маса от позитиву, вона має таку саму силу, як і критична маса негативу. Тому треба намагатися це робити от через себе. Починати треба з простих речей. З простих речей. Поговорити, познайомитись зі своїми сусідами на сходовій клітці. Нарешті дізнатися, хто там живе.
І, можливо, тоді стане значно простіше.
Пані Оксано, в продовження теми, львів'яни, які показують приклад, але інколи і дуже частенько закидають львів'янам такий надто націоналістичний дух, який інколи в негативних виявах сприймається Сходом України. Де є психологічна межа, коли ми не повинні переходити у цих націоналістичних рамок?
Ви знаєте, я думаю, що закида... ті закиди, як на мене, великою мірою були сфабриковані для того, щоб посварити Схід і Захід. Нас такого, нас немає. У нас є якась група людей, яка є всюди, у всіх країнах, у всіх суспільствах, яка там якось там налаштована і щось там хоче доказати. Орієнтуватись на цю групу я б не стала, тому що це не є презентативно, і це було використовувалося тільки для того, щоб розділяти. Це раз. А друге, я хочу продовжити тему, то, що попередньо пан Ігор говорив. На мою думку, зміни в нас і революція не, відбу... не сталася на рівному місці. Мої спостереження, я це дуже люблю робити, власне, в транспорті, власне, на переході на Гнатюка. <laughs> Це такий символ. <laughs> Люди почали себе поводити інакше. А е, з точки зору психології, бо ви розумієте, людина приходить, наприклад, до психолога і каже, я хочу вже і зразу зміни. А ми кажемо, ні, ви знаєте, що будемо по чуть-чуть. Оті по чуть-чуть зміни вже відбуваються давно, і люди міняються, і тому та революція сталася, і тому вона така є, тому що люди насправді вже багато в чому змінилися, і це є дуже добре. І е, я думаю, що це, цей процес буде йти, я думаю, що він е, не зупиниться, тому що він собі йшов і до револю... до революції. Зараз ми просто дістали е, шанс це трошки швидше зробити. Такий, е, е, якби такий, е, не, не, еволюція би тривала довше. А я вважаю, що зараз завдяки революції зміни будуть швидше, ніж би її не було. Це раз. І про люстрацію, як на мене, треба люстрацію починати з себе. От люстрацію починати з себе, своїх якихось поганих звичок, своїх якихось нехороших вчинків, з дрібних речей, тому що диявол сидить в дрібницях. І це є аксіома, і це є правило. Дрібні речі змінюють світ. І це правда.
І вони найважчі для реалізації.
Так, ну, бо, ну, ну, ви знаєте, що я собі, я особисто для себе, е, е, так, час від часу собі, собі це згадую. Люди на Майдані, хлопці, я, я тими хлопцями молодими, я би їх на руках носила. Ну, не дуже, може, добре, перепрошую, якби, формулювання, але ну, я би їх в кожного обняла, пригорнула, тому що це, це настільки якась така для мене особисто таке явище, ну, просто фантастичне.
Ну, ви зрозуміли.
І я собі думаю, ті хлопці стільки зробили, я не можу постояти, блін, на тому світлофорі, І почекати, поки за, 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 загориться зелене. Ні. От кожен має себе спитати, що він може зробити <clears throat> тут тепер, от зараз, в тій хвилині. Мінімальні якісь речі і порівняти їх з тим, що роблять люди там на Майдані, що роблять, що робили ті хлопці і роблять на Майдані.
Але дуже важливо ще також не мовчати, коли ти бачиш е, порушення біля себе.
Так?
Так, це
Тобто не треба насправді нікого бити, я так думаю, там, чи, знаєте, хамити, тому що насправді...
Так. Але дати сигнал.
дати відповідь.
Але дати сигнал, що ми є, ми це бачимо і ми цього не приймаємо.
Так.
Так.
І тоді, відповідно, ці люди будуть, знаєте, я, я маю особистий досвід цих трьох місяців, коли були заблоковано проспект Свободи, і утворився корок просто біля оперного театру. Я стояв, йдуть машини сімсотліття, ну, ну не, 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 намагаюся якось там вклинитися, і позаду стоїть чоловік, який сигналить без перестанку. І він під'їхав збоку, відкриває вікно і каже до мене, ти що тут довго будеш стояти? Я кажу, ну ти бачиш, що там мітинг, там біда, там люди вийшли на вулицю. Він до мене каже, що ти за водій, наглим треба бути. І, і ви знаєте, я до нього дивлюся, я кажу, знаєте, я не можу, я європеєць. Я побачив вираз обличчя, цієї, він не знав, що відповісти. Тому що він очікував на хамство, на ще якісь речі. Але такі відповіді, причому експронтом, коли ми один другому кажемо, послухай, спокійно, це, це, це та синергія, яка накопичується, і яка, я впевнений, вона дає дуже сильний, дуже сильний результат.
Гаразд, але це, як на мене, поодинокі випадки. А зараз ми маємо ситуацію, зокрема вчора, про, де говориться про повну неконтрольованість ситуації на дорогах у зв'язку з нестачею машин ДАІ. Тобто говоримо про одне, а маємо все-таки, говоримо про піднесення, про зміну себе, але насправді маємо трішки інакшу картину в державі, як на мене.
Це також природній процес, розумієте? Розбалансувалася система і наразі певний хаос, і воно якби до норми прийде. Але якщо ми докладемо ще від себе зусиль, то там до тої норми прийдеться швидше. Тобто не слід казати, що це щось таке сталося, невідомо що і що з тим робити. Це є природній процес. Але його, очевидно, треба знов повертати в нормальне русло.
В історії можна знайти відповіді на це питання. Це кажу відверто. Знаєте, як казали мені такі старші люди, найгірше в тисяча дев'ятсот сорок першому році це було, коли втекли більшовики, а ще не прийшли німці. І оцей період, коли на вулиці вийшли, ну, ми це називаємо так делікатним словом, асоціальні елементи або шумовиння, оце був дуже критичний момент важливий. Зараз ми маємо подібну ситуацію. І тут важливо, щоб були чіткі з боку, бо ця ситуація, вона покаже, хто насправді, хто, якою є влада в цій країні взагалі. В місті, ми не говоримо про загалом, але в місті. Якщо кожного дня ввечері, наприклад, міський голова чи ті, хто зараз представляють область, будуть мати можливість людям пояснювати їхні дії і куди вони рухаються, то в цьому випадку буде значно-значно простіше і цей процес значно швидше нормалізується.
Гаразд, зараз продовжується е, спекулювати ситуацією з мовою. Зокрема, ми знаємо про таку різку, в- кажуть, багато людей говорять про невчасну відміну закону Колесніченка е, Ківалова. Е, на вашу думку, для чого це було зроблено? Чи це був крок насправді в руслі революційних подій для того, щоб зробити все й одразу? І яким чином суспільство може цей мовний бар'єр здолати? Мовні непорозуміння?
Або не є?
Їх немає, так? Ваша думка, ваша позиція.
Моя думка, забагато уваги приділяється цьому питанню. Як завжди, як завжди, це, власне, те питання, яким колись намагалися нас розділити. Оце такі залишки е, е, тих, тої, тої,
Пострадянського впливу.
не, не то, що, якби методів тої влади, попередньої влади. Я, як на мою думку, це питання надумане і спокійно всі розмовляють, ніхто ні хто. Ну, ну, тоді ми давайте говорити про приклади. Є приклади, що когось ущемляють, що комусь, що хтось не може розмовляти російською, чи, ну, якраз українською, напевне, швидше не можуть розмовляти. Про російську мову, мені здається, це надумане питання, на мою думку.
Пане Ігор, крок в соціальних мережах, ініційований львів'янами, ми знаємо всі про нього, розмовляють львів'яни російською, схід українською, був правильним з боку, така ініціатива з боку громадськості?
Він був, він був цікавим, я скажу так. Адекватні люди на Сході і так знають, що це не проблема. Неадекватні і так його не почули. Це, це ж абсолютно зрозуміло. Тобто це залежить від того, до кого він був, так би мовити, скерований. Він був важливий з точки зору певного символізму, але, розумієте, це є наслідок. Це коли люди намагаються гасити рішення, ті, які приймаються раніше. Я скажу дуже коротко, якщо ви, вас цікавить моя думка з приводу прийняття цих речей. Перше, це було зроблено не від розуму. Це абсолютно не від розуму крок. І другий крок, він є в сьогоднішній, в сьогоднішній ситуації, в цій конкретній, от зараз він є просто невчасний. Це все.
Ще коротко вашу думку.
Так, ну я думаю, що спекуляція мови, знаєте, це все-таки прерогатива наших політиків, які кожен раз загострюють в передвиборчих кампаніях. І, як на мене, те, що зробили львів'яни, так, і заявили свій, ну, поклик до е, Сходу, так і півдня, і вони відголосилися, е, це, як на мене, нарешті інтелігенція, так і заява була інтелігенції Львова про те, що ми не схвалюємо цей закон, що е, громадськість заперечує те, що робиться. Вона заперечує, власне, владі, що не можна вже стільки спекулювати мовним питанням. Так, і е, ті приклади, які наводяться, і е, тих людей, які журналісти, чи це моральні авторитети, чи це артисти, які, власне, говорять про те, що у Львові чути дуже багато російської мови. Не спекулюйте вже тільки на цьому, так? Можливо, такі заклики, вони і будуть почутими, так, і, е, ну, можливо, це перший крок, коли громадськість, інтелігенція львівська щось сказала на противагу тим спекуляціям, як на мене.
Ви розумієте? Знаєте, якщо, та, якщо дозволите, я просто так два слова. Прийняття цього закону Колісніченка-Ківалова, та, це був вияв слабкості влади Януковича. Це означає, що вони своїм виборцям нічого іншого не могли запропонувати. Відміна цього закону – це є ознакою слабкості тої влади, яка є зараз, бо вони нічого іншого на цей момент своїм виборцям не можуть запропонувати.
Гаразд, я пропоную також тему мови зараз завершити, закриваємо її на сьогоднішній день. І існує думка, що українцям набагато легше об'єднатись проти чогось, аніж об'єднатись в розв'язанні певних проблем. Так ми маємо, ми об'єднались проти влади, яка була в нас, і що ми маємо зараз? Маємо об'єднатись вже в розвитку подальшому країни, і важко йдуть ці процеси. Яким чином це можна зробити?
Так, я думаю, що все-таки те, що говорив пан Ігор, довіра до громадських організацій і громадських об'єднань, які нарешті можуть бути почутими. Так, якщо вони будуть декларувати такі цінності, декларувати, навколо чого ми маємо об'єднуватися, вони будуть почуті. Ніяк не буде почута влада. Ми бачимо зараз такі процеси, які недовіра, знову ж таки, начебто приймають ті рішення, які би вже, ну, мали би заспокоїти громадськість, так, а вони навпаки ще більше збурюють. Там призначення тих же ж міністрів, так, колишніх, теперішніх і так далі. Тому, власне, як на мене, цей громадський сектор зараз має найбільше повноважень. І, зокрема, якщо говорити щодо ролі соціології, то було звернення Соціологічної асоціації України і, зокрема, соціологічна спільнота бере на себе відповідальність за висвітлення об'єктивних результатів досліджень. І ми будемо ставити питання, ми про це завжди говоримо, що є акредитовані соціологічні служби, які дають об'єктивну соціологічну інформацію. І ми завжди закликаємо не довіряти тим одноденним структурам, які виникають напередодні виборів, які є провладними, які є кишеньковими до різних партій і так далі. Тобто ми маємо зараз оцей кредит довіри використати. І е, я думаю, що тільки це може е, ну, об'єднати, як на мене.
Пане Ігор, ваша думка?
Я для себе прийняв рішення, мені не все подобається в теперішній, теперішній владі, яку сьогодні затверджують уряд, я так розумію, але я прийняв, прийняв для себе рішення, що я принаймні Ну, публічно впродовж двох тижнів не буду, буду намагатися нічого не, не критикувати. Я вважаю, що ми, по-перше, по-перше, повинні дати якийсь кредит взагалі довіри. Розумієте, бо якщо ми зараз знову почнемо говорити тільки про те, що і ті погані, і ті погані, люди добрі, то це анархія, це повна анархія. Прийшли, хай хоча б, знаєте, медовий місяць, та, медовий місяць якийсь, умовно кажучи, з, з людьми.
Щось зробити. Так, дайте їм час.
Якщо вони цього не роблять, і ми це бачимо, їх чекає Майдан два. А Майдан два це вже, на жаль, буде... Не хочу навіть це озвучувати, тому що це зрозуміло, що це вже є фінальна,
Це вже буде більш анархічне
Це вже буде ще більша
фін, фін, фінальна,
утворення.
радикалізація.
фінальна, фінальна точка взагалі всіх речей. Ми повинні якимось чином озвучити. Я, наприклад, проти категорично одночасних виборів президента, парламенту, всіх нараз. Тому що ми не можемо країну залишити взагалі без якогось хоча б легітимного органу. Це мусить бути хоча б людина, це мусить бути... Верховна Рада є така, яка, яка вона є. А чому ми на неї нарікаємо? Та ми її вибрали. Це є зріз того суспільства, яке є.
Який так.
Які є, люди добрі, всі там, от ті погані, ті погані. Якщо хтось має кращі ідеї, будь ласка, приходьте на публічні, виходьте на публічні канали інформації, озвучуйте їх, і раптом ми отримаємо серед нас є геній, який врятує все. Не, хочу зауважити, геній, а не месія, та? Ну це трошки інші речі. Нема питань. Але треба в тому числі всім заспокоїтись і сказати, гаразд, от є так, як є, чітко озвучена позиція, три місяці перехідний уряд, ми їм даємо можливість себе показати. Якщо вони цього не зробили, до побачення.
Пані Оксано, як буде діяти зараз громадськість? Чи насправді далі будуть такі ситуації, як ми маємо на Майдані, де вже до мікрофону хоче потрапити кожен, кожен сказати своє слово, внести свою лепту в, в люстрацію?
Власне, це також оцей наслідок якби розбалансування, і це абсолютно для мене зрозумілі і пояснювальні процеси, які треба структурувати і, <clears throat> і внормувати. І якщо говорити, наприклад, про критику, погоджуюся з Ігорем, що це не варто робити таку огульну, але, як на мене, конструктивна критика повинна бути, а для того, щоб конструктивно критикувати, треба сісти і подумати. Подумати про явище, проаналізувати, подумати, на мою думку, які би могли бути виходи, і тоді казати щось, а не просто так, бо критикнути. І ще одне таке важливе, як на мене, питання, дрібне, здається, але прозвучало з ваших уст, але це не, не, не звинувачення, але так всі говорять, що українці можуть об'єднатися тільки проти чогось. Психологія людська у всьому світі є однакова, згрубша. І це не тільки українці так об'єднуються, Всі люди такі є. І я би, ну, моє, напевно, там прохання, чи не казати, що от це українці тільки так роблять, це українці тільки такі. Неправда. Це також риторика минула, минулих, минулої влади, яка намагалася принизити, знецінити українців для того, щоб сказати, що вони є ніхто і звуть їх ніяк. Всі люди на світі згрубша однакові. Ясно, що є якісь там свої нюанси, свої характеристики, але людська психологія є така сама.
Однаково.
Так що люди, краще казати, люди мають таку властивість.
Тема, тема невичерпна для розмови, але, на жаль, доводиться завершувати нашу програму. Нагадаємо нашим глядачам, говорили про перспективи, про майбутнє України сьогодні з Наталією Коваліско, професором соціологічного, соціології університету Івана Франка. Також з нами був Ігор Лильо, історик-журналіст, один з авторів рубрики «Рагу» на Львівській радіостанції. Також гостем програми є психолог Оксана Наконечна, координатор психологічної служби допомоги у Львові майданівцям. Дякую дуже вам за розмову в нашій студії. Думаю, ми з вами ще неодноразово зустрінемось. Нашим глядачам також кажемо до зустрічі, побачимось. Творимо новітню історію разом, зокрема у програмі «В об'єктиві». Побачимось.